Лоти, мікс брендів. Тут у нас Майорал, Original Marines, Only, Name It. Все разом. Така сукня на дівчинку на 14 років. Підкладочка натуральна. Така вона легенька, дуже гарна. Така футболочка 7-8 років. Такий світшотик на двониточку 9-10 років. Лонг. Це так він позаду, спереду. Дуже такий класний манжетик іде на манжетику такому. Це на 9-10 років. Така блузочка на дівчинку 6-7 років. Така вишивка гарненька, все легеньке, таке натуральна тканинка. Лосинки. Так, тут у нас футболочка на 7-8 років. Лонг на 3-4 рочки. Так, футболочка Джек Джонс. Так само є Пангая, шортики на двониточку. Декілька одиничок, 5-6 рочків. Така спідничка на дівчинку. Така блузочка. Намагаємося відкрити. Зараз я покажу. Така укорочена, така літня блузочка. Так, вік 5-6 рочків. Така гарненька. Балірушечка на 12, спіднички. Така кофта на дівчинку 11-12 років. Сукня така дуже гарненька такі. На 8 років. Дуже легенька. Тканина гарна. Такі кофтулечки на 12. Далі набір футболочок 2 одинички. 5-6 років. Це на штанці йдуть такі джогери. Джогери, джогери і вік у нас 9-10 років. Така кофтулька. Ага, це така вітровочка на дівчинку 11-12 років. Ще така блузочка, ще одна на 10-11 років. Така курточка джинсовочка з таким принтом позаду. 9-10 років. 11-12 лонг. Це така цікава блузка. Котонова. Така літня-літня. Під шортики. 11-12 років. Онлі футболочка 11-12. Такі джинсики. Не бачу, який вік. Так, 8 років. Так, ще така у нас футболочка дуже гарна. Так, дуже гарненька, 5-6 років. Така вона взагалі якість прекрасна, таке все міняшне. Дуже гарні такі рукавчики. Так, шортики ще. Одні 9-10 років на двониточку. Такі лосинчики на дівчинку 11-12. Шортики, джинсики 13 років.
Така на двониточку кофтинка на 14 років. Футболочки, шортики такі на 7 рочків. Така дуже гарна сукня. Вся натуральна тканиночка. 14 років, кофтинка, шортики 10 років. Такі взагалі, ага, ще одна ось футболочка у нас 6 рочків. Така. Такий костюм взагалі, піджак, жакетик 13-14 років. Іде жилеточка до нього. Така. І штанці. Все дуже стильне, таке класне. Дуже гарно. Такі штани внизу так класно зроблені, все. Поясочок такий оригінальний. Такий регланчик іде в нас на 16 років, 15-16. Ще є трусики на 16 набір боксерчиків, на 10 років такий набір. Купальничок на дівчинку на 11-12 років. Такий. І колготочки на 16. Отакий лотик. Замовляйте.